Альона, безперечно, квітка літа. І народилася, коли цвіте жасмін, коли природа барвами умита, у час канікул, радості і змін. Жасмін – це дерево здійсненних мрій, зіркових, світлих і хоробрих. Бажаємо прекрасних мирних дій і почуттів, натхненних, люблячих і добрих. З днем народження!
Альон, я дуже вам вдячна за те, що ви створили таке магічне і прекрасне місце, де люди можуть творити, мріяти, реалізовувати всі свої ідеї.
Бажаю вам творчих злетів, класних, талановитих студентів. Бажаю вам, щоб якомога більше фільмів ваших випускників з'являлося на фестивалях, отримувало нагороди і було такими, якими вони задумувались і якими не соромно їх показати людям.
Нехай ваш гарний настрій ніколи не залежить від погоди, а на серці буде причина посміхнутися. Мрійте, дійте, любіть. Дякую за кіношколу.
І дякую, що колись ви пішли на поводу своєї мрії і створили для нас таку чудову школу, де ми можемо реалізовувати та здійснювати свої мрії.
Вам дякую за те, що створили школу, і тепер багатьом студентам, і мені в тому числі, є де жити і на лівому березі.
Я дякую вам за прекрасних людей, за вашу любов, за вашу теплоту, за реалізовані мрії.
Бо якщо глянути на всіх нас, акторів, це ж люди, які не змогли колись здійснити свою мрію, да, коли там у 16 років можна вступити і все. Є конкретні правила і межі. А тут цього немає. Ти просто приходиш, ти показуєш себе, і це єдине, що треба для того, аби тут навчатися.
Я ніколи не думав, що буду їздити так далеко із такою великою радістю. Дякуємо вам за те, що створили такий проєкт.
За 8 місяців в кіношколі моє життя змінилось. Я приїхав на Троєщину, обзавівся крутими і цікавими знайомствами. Я почав аналізувати своє життя і задавати собі питання, що я роблю і навіщо я це роблю.
І те, що класно виявляється виходити на сцену і дарувати ці емоції, любов і отримувати їх.
Я вдячна школі за те, що я пізнаю себе і можу знайти справжню себе в своїй сфері.
Я дякую, що ви об'єднали найталановитіших і найпрекрасніших людей саме в цьому місці.
За Іру Бондаренко, за Олексу, за Міха, за МГ, за Сухобруса, за Ірму.
Дуже дякую.
Я дуже вдячний UFS за отриману можливість змінити життя.
Кожен день, який я провела в UFS, був наповнений творчістю, креативністю, самопізнанням. І школа навчила мене діяти і мислити нестандартно, не шаблонно, не боятися експериментувати і не боятися робити помилок, реалізовувати себе в новій професії.
Мені дуже цікаво було спостерігати за собою, відкривати в собі нові файли, <laughs> навіть якісь неочікувані файли. Але це був взагалі неповторний час. І мені насправді жаль, що цей час так швидко пролетів і вже все закінчується. Але я все-таки сподіваюся, що ще другий курс попереду.
За рік у школі я маю корисні знання, неймовірний досвід і кайфове спілкування з однодумцями.
Я безмежно щаслива, що це все траплялось зі мною. Я безмежно щаслива тому, які зміни це запускало. Я безмежно щаслива, що ці люди є зі мною зараз поруч. І що ми разом створюємо щось прекрасне. І я сподіваюся, що ми ще творитимемо і творитимемо в цій прекрасній мрійницькій атмосфері.
І сьогодні, озираючись назад, я розумію, що Ukrainian Film School дала мені не лише знання, практичні навички, а й допомогла знайти себе, навчила любити себе, навчила вірити в себе і йти вперед, незважаючи ні на що.
І взагалі, якщо говорити про кіношколу, то це місце, де здійснюються мрії.
Я бажаю, щоб кіношкола, українська кіношкола процвітала, тішила вас, як ваше таке велике дитя. І щоб нам всім тут разом було цікаво, весело і по любові. З днем народження!
З днем народження!
З вашим днем!
З днем народження!
З днем народження!
З днем народження!